Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорства. Так ось, ну, я хочу, як завжди, ну, в крайньому разі намагаюся, як завжди, копнути глибше. Ну, вийти за межі якихось конкретних подій, які відбуваються у цьому світі, і які цікавлять в основному загал. Так. А в нас же ж, так би мовити, для обраних <laughs> канал, який намагається не тільки, ну, висвітлювати якісь події, а перш за все звертати увагу на їхні причини. Так, я постійно нагадую, що наука відкидає існування безпричинних явищ. А причини завжди заховані, їх не видно на поверхні. На поверхні ми маємо якийсь, як кажуть, факт, якусь подію, яка відбулася. А яка причина, ну, на це ніхто не хоче звертати увагу, тому що це нудно. Так. Так ось, ми бачимо те, що нині відбувається восьме за останні 8 тисяч років відродження України. Об'єктивне. Тобто незалежно від волі людей. Не тільки від тих, які ззовні прийшли це гасити полум'я, я маю на увазі московитів, андрофагів та їхніх союзників, але й від самих українців. Ми маємо відповідну геостратегію, тобто місію держави на політичній мапі Європи і світу. І ми маємо її виконати. Так. Незалежно від того, хочемо ми чи не хочемо. Переважно ми не хочемо, тому що пасіонаріїв завжди мало. Тих людей, які, ну, ідейні, ідеологічні. Колись такий єврейський радянський поет, бард і співак, як Володимир Висоцький, співав в одній пісні, що настоящих буйных мало. Так. <laughs> Так що от такі справи.
Тепер давайте копнемо глибше. От стосовно цього відродження. Віками, останніми віками українці працювали на могутність і славу переважно Московії. Ну, та й деяких інших держав. Але переважно Московії. Доволі успішно працювали. Ми ж з вами знаємо, так, що дали світові українці пісню «Хліб і крила». Так, і останнє наше оце досягнення — це крила, освоєння космічного простору етнічними українцями, виключно етнічними. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Так. І ніхто не може оспорити, ну, звичайно, московитів, звичайно. Так. Гениальный русский инженер Корольов, гениальный русский инженер Кондратюк, гениальный русский инженер Засядько. Так, Кібальчич туди ж, Ціолковський, Наливайко і всі останні. Так. Єдиний, кому вдалося із цього кола вийти, так це Валентину Петровичу Глушку, одеситу, так, який, напевно, заповів своїм дітям, щоб коли будуть про нього видавати на його ювілей московити книжку про нього, щоб там написали, що він є етнічним українцем. І так прийшлося і зробити московитам. Так. <laughs> Прийшлося, тому що це був заповіт його. І, ну, це страшна ганьба нащадкам, якщо вони не <laughs> виконують заповіт. От такі речі. Так, тепер давайте подумаємо про те, так, що ніхто не знає в цьому світі, включаючи й самих українців, на що ми, українці, здатні, коли у 2014 році нарешті потрохи, поволі почали працювати на самих себе. І чим далі, тим більше.